Добрий день! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і з 2005 року розповідаю українцям, як їм завжди залишатися з грошима. І в період тоді, коли ви заробляєте ці кошти, і в той період, коли ви вже будете на відпочинку. І сьогодні поговоримо про те, як взагалі оформити європейську пенсію в Україні. Давайте розпочнемо. Отже, всім відомо, що в Європі та також в Америці люди живуть краще і отримують велику пенсію. Ми бачимо, що вони їздять відпочивати, купують собі все, що захочуть. І нам здається, що у них дуже велика державна пенсія. І я знайшла по даним, до прикладу, в Австрії 2700 євро, в Іспанії 2200, Греція 200, Германія 1000 євро, а в Україні, якщо зробимо перерахунок, то 60 євро. І нам здається, що це держава так їм добре платить, а насправді ні. У них пенсійна система складається з трьох рівнів. І перший рівень, так само як у нас це державна пенсія, і вона становить 30% від тієї суми, яку отримують європейці. Другий рівень – це система обов'язкових індивідуальних персоніфікованих пенсійних накопичень працівників. І самі ці кошти роботодавці здійснюють на користь працівників своїх, вони відкривають їм накопичувальні рахунки і під час роботи надсилають туди відсотки від заробітної плати працівників. А потім, коли людина звільняється і переходить в пенсійний вік, то ці кошти разом з відсотками людина отримує. І цей рівень становить приблизно також 20-30% у кожної країни по-різному. У нас на даний час такий рівень до цього часу не ввели, не можуть його ввести, тому що я далі про це розкажу, чому не ввели. Третій рівень – це недержавне пенсійне забезпечення. Це самостійні добровільні персоніфіковані пенсійні накопичення. Це вже людина сама вирішує, де вона хоче відкрити накопичувальний рахунок, обирає надійну компанію, яка запропонує вже найкращі відсотки. І такий рівень становить 30, 40, 50% від загальної схеми. Україна також ввела цю трьохрівневу систему, але повторюю, що другий рівень на даний час у нас ще не працює. Тому українці поки отримують лише державну пенсію і лише деякі деякий відсоток громадян оформили свої приватні накопичення. І саме про це ми також будемо говорити. Отже, досвід економічно розвинутих країн: 20% державна пенсія, 30% від роботодавця і 50% власні накопичення. У нас в Україні на даний час пенсія становить 30% від середнього рівня заробітної плати. А уряд вже анонсував, що в 2035 році буде становити 18% від середнього рівня заробітної плати, і то за умови, якщо у людини буде страховий стаж 35 років. У кого не буде такого стажу, то кошти не отримає, буде лише соціальна виплата десь 2000 гривень. І раніше ця система виправдовувала себе, солідарна пенсійна система. Вона ввелась вперше в 1889 році в Німеччині, і тоді державна пенсія сплачувалась військовим. Вже потім поступово там державна система, а на теренах колишнього Радянського Союзу вона почалась лише в 1956 році. І раніше ця система добре функціонувала, тому що було багато працівників, 5 працівників сплачувало кошти в пенсійний фонд, а отримував один пенсіонер. І тоді зарплата була 100 рублів, пенсія 90 рублів, і всі хотіли вийти як скоріше на пенсію, тому що не потрібно було працювати, а гроші отримували майже такі самі, як і коли працювали. Що ж далі відбувається? Складна демографічна криза в Україні. І якщо зрівняти 92-й рік і через 30 років, то дуже сильно змінилась структура населення України. Кількість дітей в структурі зменшилась на 44%. Людей, які працюють, на 18%, а пенсіонерів збільшилась майже на 5%. І на даний час, на кінець 2024 року, у нас на території України десь близько 35 мільйонів осіб. І можемо подивитись структуру населення України. Якщо зрівняти 91 рік і 24-й, то ми бачимо, взагалі структура має бути як трикутник. Вверху у нас люди пенсійного віку, далі йдуть ті, які працюють, і в самому низу мають бути діти. А по даним на 24 рік у нас дітей народжується набагато менше, і скоро саме оці люди, які працюють, вони перейдуть в клас пенсіонерів і, відповідно, забезпечувати пенсійний фонд не буде ким. Щоб якось налагодити цю то необхідно норма відтворення населення має становити 2,2. У нас в Україні на даний момент 0,9. Тому говорити про те, що якось вирішиться демографічна ситуація швидко, ні, це не вийде. Тому ми вже зараз розуміємо, що на даний час у нас 9,4 мільйона платників податку єдиного соціального внеску, а 12 мільйонів пенсіонерів. То чи може в цьому випадку зростати солідарна пенсія? Не може, тому що Пенсійний фонд України вже більш ніж 20 років банкрут. Чому банкрут? Тому що власних коштів не вистачає. До прикладу, на 2020 рік майже 40% коштів не вистачало і були надходження з бюджету України. І ця тенденція у нас іде постійно, в 2023 вже 230 мільярдів гривень. Бачите, да, це дані з 93-го року, як постійно зростає дефіцит бюджету пенсійного фонду. І на 25-й рік це вже критична цифра. Дефіцит пенсійного фонду становить 420 мільярдів гривень, а це майже 40% взагалі державного бюджету України. І, до прикладу, от уявіть собі, це як бюджет молодої родини, наприклад, і вам говорять, що вам потрібно віддавати 40% для забезпечення родичів якісь похилого віку. Як тоді може держава, країна розвиватися, якщо майже весь бюджет уходить на покриття дефіциту пенсійного фонду? І по дуже свіжим даним, за січень-лютий 2025 року майже 32,3% бюджету пенсійного фонду датувалося з бюджету України. І такий авторитетний журнал, як Forbes в Україні, зазначив ще, що через 30 років 60% літніх українців не матиме права на державну пенсію. І тоді провели дослідження. Запитали українців, як ви думаєте, хто має забезпечувати життя людини в старості? І українці 68,5% відповіли, що вони і далі сподіваються на державу і на уряд. Лише 18,8% відповіли, що готові самі себе забезпечувати, 5,2% сподіваються на дітей, як завжди, деяким важко відповісти, а 3,3% сказали, що вони і далі мають сили працювати.
Тому попереджаю, що ситуація складна, а ви вже вирішуєте якось самі. І чому це відбувається? Насправді, українців, які працюють, трохи більше, ніж ті, що сплачують. Але є такі категорії, які, до прикладу, майже третина неофіційно працюють, третина мігранти у нас, є люди з інвалідністю і ті, які на окупованих територіях. Тому сподіватися на все населення, яке з 18 до 60 років, не сплачують всі податки, лише близько, як ми тоді вже зазначили, 9,4 мільйона українців сплачують податки. Що ми маємо призначення яких пенсій? Є у нас пенсії за віком, це 72%, є по інвалідності, є у разі втрати годувальника, є вислуги років, а також є довічні утримання суддів. На даний час пенсійний фонд, якраз бачите, на 1 квітня 2025 року говорить про те, що у нас 10,3 мільйонів пенсіонерів і середня пенсія становить 6 тисяч. І 2,9 мільйонів пенсіонерів до цього часу ще працюють і в 60 років, і в 70. Чому вони працюють? Думаєте, дуже сильно хочуть, просто у них не вистачає коштів. І відбулося підвищення пенсій, і для порівняння квітень 24-го, квітень 25-го, та відсоток громадян, які отримали до 3 тисяч гривень було, а зараз отримали трошки більше, з 3 до 4 тисяч гривень отримують 33% взагалі пенсії. А як розраховується середня пенсія? Дуже цікаво. Беруть 3-4 тисячі гривень ті, що отримують всі, і беруть пенсію суддів 100 тисяч, і середньо математично. Ну, це неправильно, тому саме оцей графік вже більш точно показує реальну ситуацію, яка є. То уявіть собі, 33% отримують менше, ніж 4 тисячі. Далі з 4 до 5 – 20%, з 5 до 10 – 30%, і оці унікальні, які отримують більше 10 тисяч – 14%. Але як би ми не розглядали статистику, запитайте у пенсіонерів, чи їм вистачає коштів, всі дадуть відповідь, що дійсно це не так. І на даний час у нас 86% пенсіонерів в Україні бідні люди. Хто ж у нас багатий? Багаті у нас судді, які отримують, причому незаконно. Насправді я вчора дивилася також постанову уряду, в якій зазначено, що гранична межа пенсії має становити 10 мінімумів. І це становить 22 тисячі гривень. А судді якимсь чином умудрилися собі вибити не пенсію, а довічне утримання. І отримують більше, ніж 99 тисяч гривень. І таких осіб у нас на даний час 3769. Прокурорів у нас майже 5850, вони також отримують десь близько 22 тисяч гривень. Є чорнобильці, їх майже 100 тисяч осіб, вони отримують 12 тисяч гривень. Чи можемо ми, середні українці, які отримують 3-4 тисячі гривень, якимсь чином повпливати на владу і сказати, що ну і я, як платник податку, я не хочу забезпечувати суддів, прокурорів і інші якісь категорії громадян, знаючи, що наші рідні сусіди, родичі, ті, що на пенсії, отримують таку малу пенсію. Але, на жаль, ми не можемо повпливати на цю ситуацію. Краще всю свою енергію направити на те, щоб створити собі власний накопичувальний рахунок, на який вже не буде впливати держава і не буде у вас забирати. І це стало можливим в 2003 році. Уже європейські країни настільки повпливали на той уряд, який тоді знаходився у нас при владі, і зобов'язали нарешті надати українцям можливість оформити собі європейські пенсії. І ці пенсії вже дійсно не будуть предметом маніпуляції влади, тому що вони діють під міжнародним законодавством. І був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення та про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Що ці закони передбачають? Що українець може відкрити собі пенсійний рахунок в таких джерелах інвестування, як банк, недержавний пенсійний фонд та інвестиційно-страхові компанії. Але європейський досвід нам показує, що 90% населення розвинутих країн мають пенсійні рахунки саме в інвестиційно-страхових компаніях. Чому?
Треба розглянути критерії надійності, законності, треба розглянути можливість отримання пожиттєвої пенсії. І, до прикладу, це таблиця якраз по всім цим критеріям ми розбираємо, де надійніше зібрати собі кошти. До прикладу, не знаю, як в банку збирати собі пенсійний рахунок, тому що насправді банківські депозити до року десь. Єдине, що я бачила в банку OTP, там пенсійний рахунок наче до 10 років. Але це треба дізнаватися, і коли ви відкриваєте рахунок, необхідно розуміти, що банк був учасником фонду гарантування вкладів населення. На даний час, під час війни, фонд гарантування вкладів 200 тисяч гривень. Тому, щоб вам, наприклад, зібрати 4 мільйони гривень, то треба відкрити в 20 банках депозит. Ну, якась дивна ситуація. Надалі, недержавні пенсійні фонди. Ну, взагалі, це більше винахід навіть української влади, тому що нема аналогів такої організації в світі. Недержавні пенсійні фонди. До цього часу їх відкривалось дуже багато, на даний час їх діє 56. Вони є як закриті, закритого типу корпоративний, так і відкритого, там, де кожен українець може відкрити собі вклад. Єдиний нюанс, що треба дивитись, щоб недержавний пенсійний фонд був прибутковий. Бо, на жаль, деякі фонди спрацювали, люди поклали туди кошти, а замість того, щоб отримати збільшення своїх коштів, отримали зменшення. Тому будьте обережні. Єдиний гарантований спосіб зібрати кошти, як в Європі, це інвестиційно-страхові компанії. Там є і надійність, і гарантована дохідність, і страховий захист, і додаткова опція захисту від інфляції. Це можливість індексації вкладу. Податок треба розглядати цю систему. Дивіться, лише в інвестиційно-страхових компаніях є таке розуміння, як складний відсоток. Відсоток на відсоток і не оподатковується, тому що коли ви кладете кошти на депозит, то щомісяця з цих коштів, які зросли, знімається податок 18% і військовий збір. А в інвестиційно-страхових компаній весь період, наскільки ви поклали кошти, податок не знімається. І тому наростає такою великою сніжною кулею цей ваш додатковий дохід. Також про власність. Кошти, які знаходяться в банку, будьте обережні. Під час будь-якої кризи і військової ситуації ці кошти не належать вам, вони належать банку, поки вони збираються там. Це не всі про це знають і не всі про це говорять, тому що не прийнято про це говорити, але щоб ви знали. Недержавні пенсійні фонди, там взагалі складна ситуація, там діє не лише один фонд, є компанія по управлінню активами, є адміністратори і є банк, який зберігає ці кошти. Ну, дуже складна структура, так, щоб в ній не розібратися. І лише в інвестиційно-страховій компанії ці кошти належать саме вам, вони не діляться при розлученні. І саме важливе, що їх не можна конфіскувати ні в якому випадку, ні якісь форс-мажори, ні коли йде люстрація влади, до прикладу, і забирають всі кошти. Також це не підпадає, тому що це власні кошти людини. Оформити пожиттєву пенсію можна також лише в інвестиційно-страховій компанії, бо кошти можна зібрати де завгодно. Можна вдома зібрати, можна якимсь чином в банку зібрати. Добре, зібрали ви там навіть в недержавному пенсійному фонді. Але потім ці кошти треба перекласти в інвестиційну страхову компанію, щоб вам надали пожиттєву пенсію. Тому що ніхто не береться от так довго обслуговувати клієнта. Бо хто його знає, може він до 150 років доживе. Так? І приємна інформація, 18% повертається податок, подоходний податок повертається через систему податкової. Зараз більш детально про це поговоримо, коли нам повертається ця податкова пільга. У випадку, якщо ми здобуття освіти, лікування, репродуктивні технології усиновлення, переобладнання транспортного засобу на газове обладнання та будівництво житла, і саме оце страхові внески на накопичувальне страхування життя. Як це відбувається? Давайте, тут ще трошки дані про недержавні пенсійні фонди. От бачите, 56 недержавних пенсійних фондів, і деякі спрацювали з них в плюс, але є ті, які спрацювали в мінус. Наприклад, недержавний пенсійний фонд мінус 15%, Ніка мінус 0,92, Золотий вік. І в середньому, в принципі, дохідність вони надають, ну, таку середню. І також треба звернути увагу, що близько 7% вони мають платити компанії по управлінню активами за те, що ті ведуть їх активи. Ще раз давайте підґрунтя таке зробимо, підведемо підсумки, чому обирають інвестиційно-страхові компанії. Унікальна опція – це можливість отримати пенсію з 40 років. Це також лише в інвестиційно-страхових компаніях. До прикладу, молода людина з 20 років починає збирати собі кошти, в 40 років зібрала достатньо капіталу і все, може вже не працювати, а пожиттєво отримувати свою приватну пенсію. Пожиттєві пенсії лише в інвестиційно-страхових компаніях. В інших можуть розрахувати вам пенсію на 10-20 років, по-моєму, це максимум. 30 не можуть. Безстрокова ліцензія діє також лише в них і нема процедури банкротства. Ці підприємства не мають права збанкрутіти, тому що у них власних коштів в три рази більше, ніж залучених. І досвід роботи в світі більш ніж 200 років. Ми далі про це поговоримо. І давайте розглянемо, як легко розпочати собі відкрити такий приватний пенсійний рахунок. Щороку ви відкладаєте кошти. Суму ви вирішуєте самі. Від 10 тисяч і до необмеженої кількості 10 тисяч гривень в рік. Ми беремо, до прикладу, 30 тисяч гривень, і якщо протягом 30 років, то людина самостійно збере 900 тисяч гривень. Ми говорили про надійний і стабільний відсоток. Раніше до війни цей відсоток був і 23, і 18, і 16. На даний час ми поки можемо розраховувати десь приблизно на 12%. Але навіть за умови такого відсотку ви зберете 4 мільйони гривень гарантовано. І не забуваємо про тих 18%, які повертає нам держава. Окремо можете зв'язатися зі мною, я надішлю вам матеріали, як оформити повернення цих 18% податкової знижки. І уявіть собі, 12% наростає у вас щороку і збільшується, збільшується сума, а ці 18% ви повертаєте собі на карточку щороку. І в нашому випадку це 5400. Добре, так, держава повертає 5400 щороку за те, що українці зробили мудрий вибір. І на даний час у нас працює лише 10 інвестиційно-страхових компаній. Це дані на кінець 2023 року, і на той час було вже майже 2 мільйони клієнтів українців. Зараз трошки змінилась інформація, тому що, наприклад, Greenwood Life, мабуть, перейменувались, треба мені глянути. Але на даний час ви завжди можете зайти і перевірити інформацію на сайті Національного банку України, хто працює, 10 інвестиційно-страхових компаній. Одна американська, вона завжди лідер MetLife. Далі декілька українських, вони також лідируючі позиції займають, 3 австрійських компанії, одна словенська і одна польська. Всі ці компанії надають майже однаковий спектр послуг, а ми, як фінансові консультанти, підбираємо для кожного нашого клієнта саме яка програма буде для нього вигідніша, тому що різниця є в тому, жінка ви чи чоловік, скільки вам років, і береться до уваги також здоров'я людини. І в самому кінці, коли ви отримуєте кошти, ви можете отримати або всі кошти одразу, або попросити компанію розрахувати вам приватну пенсію. І, до прикладу, якщо ви зібрали 600 тисяч гривень, там, звісно, наросте відсоток, і яку пенсію ви зможете отримувати. Якщо ви, наприклад, збирали з 20 до 40 років, то в 40 років ви почнете отримувати 4600 гривень. Якщо з 50 років, то 5000 десь 200, з 60 років 6 тисяч, з 70 років 7800. І це пожиттєво. Якщо би ви робили вашу індексацію, то відповідно пенсія буде в 2 рази більше. Тому всі ваші кошти, ваш капітал залежить лише від вас, і ми можемо підібрати програму для кожного. Скажу за себе, я можу розповідати про це на власному прикладі, тому що перший свій рахунок я відкрила, коли мені було 25 років, на 18 років, і в 2023 році я вже отримала кошти з австрійської компанії. Далі я співпрацюю, відкрила рахунки і в американській компанії, і в українській, і ще в декількох австрійських компаніях. Тому запрошую вас розібратися в цій інформації. Долучайтеся і до прямих ефірів, і також ви мені можете написати ваші питання напряму. А на даний час дякую за участь на цій трансляції.